Metro Exodus – гра, яку я у свій час перепроходив дуже багато разів. І причин тут багато. Знищена вщент Москва, гра від українських розробників, українська локалізація, гарна графіка і так далі. Сьогодні ж я вам перекажу сюжет цієї гри, використовуючи приколи та відеомонтаж. Тому давайте з вас вподобайка під...
Піська.
А я починаю.
Dungeon Master.
Але давайте коротко про те, що відбувалося у минулих частинах, щоб ви не сиділи з таким лицем. У метро двадцять тридцять три нас знайомлять з головним героєм Артемом, який говорить тільки у завантаженнях між епізодами. Він трохи у мами тойво. Основні події там розгорталися навколо протистояння людей і створінь, яких називали чорними. Вони типу люди, але набагато краще, бо можуть вижити у цьому постапокаліптичному світі. І ці чудаки навіть мали певний зв'язок з Артемом, головним героєм, і він мав змогу подружити людей і чорних. Але придурок вирішив краще знищити їх ракетним ударом. А чому б і ні? У метро Last Light Артема гризе совість за те, що сталося. І тут виявляється, що один чорний все-таки вижив, але його собі забирають солдати нацистської станції. Так, у цій грі є різні, так би мовити, угрупування. Нацики, червонопузі і так далі. Всю гру ми намагаємося урятувати того чорного, потім чорний рятує його під час військового протистояння з нациками, бо виявляється, що багато його родичів було зачинено у бункері і він їх звільнив. А після чорний з родичами просто пішов. І далі вже починаються події Metro Exodus. Перервемося на спонсора відео. Metro Exodus і Stalker два. Який фактор об'єднує ці ігри, окрім того, що вони українські? Правильно, не маленькі такі системні вимоги, а конкретніше вимоги до ес ес ді та оперативної пам'яті. Ви просто подивіться!
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але вихід є завжди. І найкращий вихід – це придбати собі пам'ять від Kingston. Чому саме їх продукт? Бо Kingston – це давно вже синонім якості, потужності та надійності. Особисто я планую собі брати таку ось оперативну пам'ять, щоб мати велику багатозадачність, і такий ось ес ес ді, щоб точно всі ігри помістилися. Та й для пі ес п'ять їх ес ес ді, до речі, також підійдуть. Тому так, якщо вам потрібна найкраща пам'ять для роботи і відеоігор, то Kingston – це ваш вибір. А за посиланням в описі ви зможете ознайомитися з усіма пропозиціями від виробника і обрати зручний для вас інтернет-магазин. Найкраща пам'ять вже чекає тебе за посиланням в описі. Починається гра з демонстрації початку свята, а саме з ракетного удару по Москві. Головний герой Артемка каже, що має надію зв'язатися з іншими людьми за межами цього болота.
Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Артем відкриває люк, бо навіть у каналізації жити краще, ніж на поверхні цього міста.
От мені вже й дають управління. Потихеньку проходжу, по дорозі зустрічаю тіпа, якому точно вже ця обойма не потрібна. Потихеньку йду далі, мене то зустрічає якесь чортило, але я його застрелюю. Ще відбиваюся від його друзів, відчиняю двері, нападають дебіли. І тільки Артем зачинив ці двері, як на нього з іншої сторони вже нападають, але його рятують якісь пацики, і виходить так, що це його друзі, які його впізнали. Його несуть до лікарні. Прокинувшись, він бачить свою кохану Анну, яку зустрів ще у метро Last Light. Вона його вичитує за те, що він ходив на гору.
Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив?
У цей момент приходить Мельник, який так само вичитує Артема.
Хоч убийся через свої фантазії, але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Вони йдуть, а тут ще й лікар продовжує його вичитувати. Добре, йду собі далі, виходимо до людей, і якраз давайте я вам всіх презентую. Сем – це американець, Мельник – це тесть, Анна – наречена, Дамір, Степан, князь, Олексій та Ідіот. Ні, ну в натурі його звати Ідіот, це не мої приколи. Це не всі, звичайно, основні діючі особи сюжету, але значна частина. Вони йдуть бухати. Через тиждень Артем з Анною вилізли на поверхню, бо він знову захотів спіймати сигнал. Звичайно, що ніякого сигналу немає,
Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер.
тому спускаємося униз.
Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша П П О в країні.
Ох, знаємо ми це найпотужніше П П О. Відстрілюємося від собак, чекаємо, допоки пробіжить зграя собак, підіймаю Анну, вона тягне Тьому, починається сильна заметіль, і у цей момент ми бачимо паровик, від чого Анна трохи так у шоці. Під'їжджають солдати, які нас забирають, і... Їдучи у машині, ми знайомимося з бабкою і мужиком, які живуть за Москвою, і, о диво, московиті дізналися, що за Москвою існує життя.
Там що, є життя?
А чого йому не бути?
І тільки Анна хотіла все розповісти, як дебіли вирішили розстріляти бабку і хлопця. Артем не хотів дати цьому статися, і його з ними розстрілюють. Але він вижив, бо у дебілів руки сраки. Іду далі, залізаю у трубу, і я у якійсь будівлі. По стелсу лізу собі далі, солдати щось задовбують старого, якого звати Єрмак. Його запам'ятайте, він буде далі по сюжету нам допомагати. Тьома його трохи лякає, ну добре, що не прибив.
То це вона про вас кричала?
Єрмак вирішує допомогти Артему, вимикаю через щиток світло, лізу наверх, вирубаю телепня, тепер повзу по вентиляції, вибиваю двері і рятую Анну.
Ти поранений? Ха! Жетон Гантера витримав кулю.
У ході боротьби Артем розстрілює командний центр, Придурок пояснює, що це був пригнічувач радіочастот, який приховував Москву від світу і світ від Москви. Анна вирубає дурачка, і нам тепер треба тікати. Єрмак дає Артему його спорядження, і наша ціль – це потрапити до ангару, звідки дід нас вивезе на потязі. Потихеньку проходжу повз русопітеків, вбиваю пацика, звільняю Єрмака. Вмикаю поворотний механізм, трохи перестрілюємося, падаємо за нею, відстрілюємося, крутимо цю фігню і застрибуємо. Нам у кабіну закидують флешку, нас прижали, але Анна впізнає голоса Даміра, Мельника і каже, що це вони. Наші беруть у полон офіцерів. Анна питає у батька про те, навіщо взагалі потрібні були ці глушилки, навіщо було вбивати невинних людей і огороджувати їх від іншого світу.
Артем з Анькою моєю щойно таких дров наламали. До Москви їм зараз повертатися не можна, бо за законами воєнного часу їх... Коротше, мені їх вивезти треба, доки все не вляжеться.
Москву просто відгородили кільцем радіоглушилок. Краса!
Та хай на неї, на цю Москву. У цей момент за нами вже виїхали, ховаємося від обстрілу. Тепер мені треба підірвати ворожий потяг зсередини. Застрибую, проходжу і закидую їм у топку фігню. Застрибую на наш потяг, підриваємо телепнів.
Вітаю! Тепер ми, виходить, не просто зрадники, а справжнісінькі ворожі диверсанти.
Далі команда розмірковує, що робити далі, бо в метро їм не можна, вони ж вже вороги та диверсанти. До речі, за Москвою фон у нормі, тому вони можуть пересуватися без масок. Мельник виправдовується, що типу там частина території може бути окупована.
Знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником.
Тому Москву відгородили від усього світу, щоб їх прийняли за мертвих і не продовжували обстрілювати.
Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, як щодо вперед?
Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір краще ефір на довгих хвилях. Шукай позивний «Ковчег».
Завдяки приймачу знаходжу необхідну радіостанцію. Ковчег називають координати, за якими ми маємо відправитися на загальний збір, і там має з'явитися можливість нового життя. Команда святкує такий невеликий успіх, і потягу дають назву Аврора. Анна підводить Артема до мапи. Далі Анна і Артем під час патрулювання бачать людей. Ми тормозимо, по нам трохи стріляють, і тепер загальний збір. Мельник дає всім різні накази, беру спорядження, і тепер Артему треба відправитися до церкви на воді. Пливу на човні, мене тут запрошують на проповідь якогось Силантія.
Силантій саме розпочав проповідь. Заходь до храму.
Запливаю. Тут виступає Силантій, який є прихильником того, що вся електрика і так далі це від диявола. З чим я, до речі, повністю згоден. Якщо ви користуєтеся тією бісовою технікою, на якої ви ще й напевно дивитеся, не приведи Боже, аніме, то це Повна піхва. Далі вже тільки апокаліпсис. Тому йди і постав свічку у храмі, а я поки прочитаю молитву. Мене звуть Кіра Йошикаге, мені тридцять три роки. Мій будинок знаходиться на півночі Моріо в районі. Так от, мене тут замкнули і збираються судити за перегляд аніме. І мене кличе якась дівчинка. Зверху зустрічаю дівчинку Настю і її мати Катерину, яких ці селюки тримають у полоні. Вилізаю через їх вікно, тепер вбиваю всіх, кого бачу у церкві, сідаю у човна і пливу. За дівчат, до речі, цих не переживайте, вони пізніше до нас приєднаються. По дорозі до мене домахалася якась риба, але князь мене рятує. Біля Аврори зустрічаю мельника, і він дає мені завдання врятувати механіка на ім'я Хрест, який може допомагати Єрмаку з ремонтом Аврори. По дорозі зустрічаю гулів з Фоллаута, ну реально ж схожі. Хрест наверху, тому залізаю до нього, трохи знайомлюся.
У них тут і секта. Вірять, що старий світ техніка занапастила. Ну і значиться, за технічну грамотність ясно-красно по голівці не гладять.
Він дає Артему бінокль і вказує на ті місця, які мені треба дістатися.
Якщо втомився, мій дім, твій дім.
Зрозуміло. Полетів я. А ще мельник по дорозі каже, що Анна не виходить на зв'язок, тому відправляюся до останнього місця, де її бачили. На пагорбі видно, що вона впала у яму і втратила свідомість. Тепер треба відчинити ворота, підживлюю цю фігню, кручу вентиль і йду до народа.
Тату, це я. У мене батарея в рації здохла, промочила її. А так усе в нормі.
До інфаркту старого доведеш.
Біжи краще допоможи Степанові мого батька вмовити. Це він про Катю з Настею.
Степан каже мені, що мельник не хоче брати Катю з малою, бо типу у Аврорі не вистачає місця. Хрест, до речі, як бачите, вже тут.
Товаришу полковник, як же ми їх тут покинемо? З'їдять же!
Механік подає ідею, що можна взяти його дрезину і підігнати вагони до потягу, завдяки чому можна буде взяти цивільних на борт. Мельник дає перелік завдань, і я відправляюся. По дорозі знищую бандитів, рятую одного з сектантів, який дає інформацію про електричний прилад, який стане нам у нагоді, а ще на вежі я забираю гітару. Тепер іду до князя, він надає мені додаткову інформацію про всі місця, і я відправляюся далі. По дорозі заходжу до лагерю бандитів, вбиваю їх, ну а ще тут були необхідні нам вагони. Так, тепер сідаю у човна і пливу собі. У цьому місці мені спочатку треба відкрити ворота, щоб забрати дрезину. Там знову до мене домахалася якась риба, але я відкриваю ворота, сідаю у дрезину і відправляюся за вагонами. Забираю вагони і доїжджаю до Аврори. Мельник говорить мені свій план по тому, як ми опустимо міст, щоб звалити звідси нафіг.
Ми таранимо браму.
Приходжу до Анни, і вона вводить мене у курс справи. Доходимо до кораблю, лагідно просимо у торговця буксир, і він погоджується нам його віддати. Пливемо на кораблі, і нам потрібно опустити міст. Так, поки Хрест вдає себе торговця і відволікає сектантів, ми з князем повземо далі. Дістаюся до нього, але дядько хоч і з вавкою в голові, але наказав своїм не стріляти по нам і вирішує дати нам проїхати.
За стрілянину
Ми опускаємо міст і стрибаємо. Аня будить Артема і його кличе Мельник, тому йду до нього. Він каже Артему, що вдалося зв'язатися з ковчегом.
З ким я розмовляю? Як до вас звертатися?
Якщо чесно, то я, слухаючи цього майора, якщо так можна його назвати, зрозумів, що він не складає враження чесної та надійної людини. Але не буду судити людину за те, що у неї голос як у маніяка. От ми і дісталися Ямантау і пересідаємо з Аврори на дрезину, щоб розвідати місцевість. Машин тут, як бачите, багато, певно, і людей має бути багато. З нами говорить міністр і пускають всередину.
І ласкаво просимо в ковчег, полковнику.
Так, могли б і поприбирати. Спускаємося на ліфті.
Ти хоч промову підготував? Бо як заклинить тебе, це ж сам міністр.
Тьху на тебе, ніч не спав.
Мельник починає доповідати міністру, але це не зрозуміло хто.
Хто ви?
І нас беруть у полон. По-справжньому тут вже давно нікого, окрім цих людожерів, і немає. А вони ще й захавати нас хочуть. Ну просто супер. Мовчання Артема настільки задовбало сценаристів, що це підмічає навіть і цей вольтанутий доктор.
Беріть приклад з молодого чоловіка. Він давно отямився, але мовчки слухає розумних людей.
Анну кудись відносять, і тільки Артема хотіли зарубати, як тут стрибають наші хлопці, що залишилися наверху, і вони рятують нас. Відстрілюємося від ворогів, піднімаючись на ліфті. Хлопці йдуть у інші блоки, а головному герою залишили казарми. Відбиваюся від росіян. Далі якийсь у мене цілий boss fight. Готовий дебік. Знаходжу Анну, Артем її розв'язує. Чуваку гахнули чимось по голові, але Аня вирулює ситуацію. Ідіот з Мельником знаходять інформації про схожі центри зв'язку на цей. Перший це Каспій один, інший у Новосибірську. Піднімаємося на ліфті, паралельно відстрілюючись. Тепер на дрезину. У потязі Святослав бомбить, бо його обвели навколо пальця.
Що робитимемо?
І ідея Артема, щоб знайти тихе і безпечне місце, найкраща з усіх, яку хтось тут взагалі пропонував. А завдяки центру космічного зв'язку на Каспії вони зможуть знайти саме таке місце.
Ну що, Артеме, їдьмо шукати ідеальне місце.
Під час патрулювання Артем і Анна бачать якусь машину, і спочатку Мельник дає завдання розвідати інформацію про тих людей на машині. Зчепився у бійці з якимись придурками, проте знайшов у нього ключа від дверей машини. Дамір рятує Артема, він говорить Тьомі про маяка і про центр зв'язку.
Поки ти тут у піску пасочки ліпив, я антени розгледів. Значить, і центр зв'язку там.
І спочатку я їду до Мельника. Він каже, що зв'язався з однією дівчиною там на маяку, про який говорив Дамір. І тепер мені треба до неї їхати і помогти їй з місцевими бандюганами. Мельник каже, що жінку з вишки звати Гюль, і вона може провести нас до центру зв'язку.
Якщо
Біля вежі вбиваю всіх ворогів.
Ти стій, я ліфт спущу!
Підіймаюся на ліфті. Гюль повідомила Мельнику, що Артем прийшов і вона вирішує допомогти нам так, як ми допомогли їй. Тим більше, що у цьому центрі колись працювала її мати. Доходимо з нею до проходу, спускаємося, подаю електрику, двері відчиняються, і я сам спускаюся на ліфті. Тут багато павуків, тому доведеться користуватися світлом, щоб павуки не докучали. Іду потихеньку по будівлі. Також у цій будівлі орієнтуватися допомагає мені Дамір.
Ну що, Артеме? Так принаймні тебе будуть чути.
Знаходжу мати Гюль і забираю фото. Іду далі. У одній з кімнат знаходжу карту з відображенням радіаційного фону. Тепер біжу до ліфту, підіймаюся. Мене зустрічають Гюль та Дамір. Біжимо далі, відстрілюючи павуків, і підіймаємося на головному ліфті.
Я лишуся. Спробую побільше взнати про цих нафтовиків.
Так, тепер треба їхати на машині до Аврори. Віддаю Святославу мапи, і тепер нашою головною задачею буде дістати води, палива та і проїхати взагалі якось.
Висувайся назустріч Даміру.
Прибуваю до Даміра, слідкую за ним, і ми заходимо. Відбиваємося від гулей, проходимо через печеру, повземо і добираємося до бази ворогів. Так, потихеньку тепер проходжу повз них. Артем відчиняє ворота, і он вже Дамір просто фігачить на машині, та Артас стрибає на машину. Так, у машині головний герой засинає, а прокинувшись... А прокинувшись, ми потрапляємо у перестрілку. Відбиваємося від ворогів. Тепер нам треба ще вкрасти паливо у барона, з чим нам допоможе Гюль. Їду до бази барона, я проходжу на базу з тилу. Так, іду далі. Зустрічаю Даміра з цистерною палива, але треба тепер знайти спосіб відкрити ворота. У цей час з нами зв'язується барон і пропонує поговорити у нього зверху. Підіймаюся. Тут чувак погано відносився до жінки, а я такого терпіти не збираюся. Починається кіпіш, заходжу до барона, але він втік. А тут, до речі, вже якраз і Гюль. І тепер нас чекає невелика оборона. Гюль пішла за бароном, а я продовжую відстрілюватися. Тепер ми з Даміром біжимо за дівчиною і бароном, а вибивши двері, бачу, що діло срака. Проте Анна рятує ситуацію. Ще трохи боремося, і Аня добиває його. Артем відправляється до Анни, а Дамір залишається, щоб допомогти Гюль. На цьому події в Каспії закінчуються, і далі вони вже їдуть на Аврорі у наступне місце. У команди вже тут застілля. Мельник каже, що вони знайшли місце, де можна буде нормально жити, а також що Степан і Катя одружуються.
Гірко!
У цей момент Анні стає погано, вона кашляє кров'ю і втрачає свідомість. Вона каже, що через ті хімікати, якими вона надихалася у селі з сектантами, її легені почали розпадатися. Це їй повідомив лікар-канібал з Ямантау. Відійшовши, Катя повідомляє, що ліки від такого можуть бути у Новосибірську.
Далі Артем і Льоша на дрезині оглядають нові території. Тут падає каміння, і через них ми падаємо у воду. Артема несе течією, його рятує якесь страхопутало, а це жінка. І цю жінку звати Ольга. А спорядження у нас забирають. Артем прокидається, по дорозі знаходжу арбалета, допомагає по дорозі якомусь мужику, йду далі. А ось, до речі, ще проводжу декомунізацію. На одному з мостів мене зустрічають місцеві мешканці і кажуть, що проходу мені далі немає.
Тож бери ноги на плечі і крокуй в інший бік, зрозумів?
Ага, звичайно. Далі спускаюся на тросі, він рветься. І ще я бачу здорового такого медведя. Іду собі далі. По дорозі як лох просто потрапляю у пастку. У одного з цих дебілів, до речі, рюкзак Артема, потім заберу його. Поки вони сварилися, то прийшов медведь і влаштував пиз. Забираю свого рюкзака і йду далі. Доходжу до якихось воріт, і тут приходить Михайло. Трохи відбиваюся від нього, він тікає і мені спускають драбину.
Твій друг Льоша вже на дамбі. Сказав, ваш командир не чекатиме, тож часу у тебе обмаль. До дамби можна дістатися лише човном. А вони всі у таборі на болоті, у піратів. Вони, звісно, ділитися не захочуть, та це не привід стріляти. Кров нікому не потрібна. Тож просто не потрапляй їм на очі.
Проходжу тихо повз їх лагерю, доходжу до електростанції, на якій активую генератор, і там знайомлюся з чуваком, якого звати Адмірал. У нього трохи тойво з головою,
Я правильно кажу, Сеню? Ти, адмірале, завжди правильно кажеш.
але то нормально. З його будівлі я перебираюся по тросу далі. Тепер проходжу повз моторошну локацію і, відкривши двері, Артем зустрічає Льоху. Він розповідає, що жити тут не вийде, бо за греблею дуже багато отруйного мулу, і долині скоро буде срака. А ось по цьому тросу, що далі, ми зможемо дістатися Аврори. На нас нападає медведик, ми з ним б'ємося, і нарешті тваринка дохне. Між Альошею та Ольгою виникла любов, але вона з нами не поїде, і ми відправляємося. На борту Мельник каже, що справи кепські, і Ані стає все гірше. Сідаю, і ідіот каже, що радіація у Новосибірську перевалює за всі можливі норми.
Простіше кажучи, зашкалює там. До Новосибірська ще п'ятсот кілометрів, а радіація за бортом вже майже як у Москві.
Це чим же туди стрельнув?
Артем і Мельник відправляються за ліками, а всі інші мають чекати на Аврорі.
Це наша з Артемом особиста справа. Добровольці нам не потрібні.
Ох, ось ми і прибули. Виходимо з потягу, сідаємо у машину і поїхали. Першим ділом нам потрібно дістатися метро, щоб йти хоча б не по такому великому фону. Перший вхід у метро завалило, тому йдемо далі. По дорозі машина застрягла, тому біжимо пішки. Спускаємося через автобус у метро. По дорозі на нас нападає якийсь крот-переросток, відстрілюємо його друзів, проходимо повз великої кількості трупів, і на нас знову нападають кроти. Далі відкриваємо з Мельником ворота, проходимо по метро далі. Тепер Артем відкриває люк, і там вибігає якась дитина і об...
Обує двох придурків. Біжу за дитиною, хлопчик десь заховався, і Мельник його ловить. Цього хлопчика звати Кирило, і той думав, що ми хочемо його вбити, але йому сьогодні пощастило, тільки ви. Тепер він веде нас до себе. По дорозі на нас знову нападають, тому відбиваємося від тварюк. Хлопець пускає нас до себе. Той каже, що всі повмирали через громадянську війну і залишилися тільки він з батьком. А ще Мельник бачить таку саму карту, яку ми взяли у Каспії. План трохи змінюється, тому Мельник іде по карту у центр зв'язку, а Артем в інститут по ліки. Хлопець дає нам антирад, і ми відправляємося. Пливу собі на човні, і на мене тут аніме тентаклі нападають. По дорозі Артем ловить ніфіговий приход від радіації, ширяюся, і тепер можна йти далі. Виходжу на вулицю, йду потихеньку. Артем знову ловить приход, як російські солдати стріляють по мирному населенню. По дорозі Кирило каже, що Мельник їде до інституту.
Полковник переказав, що карта у нього і він їде до інституту. Вам треба поквапитися.
Підіймаюся на дах будівлі і зустрічаю здоровезну таку горилу. Вона мене хапає і трохи б'є. І так як очей у цієї фігні немає, то орієнтуються вони на слух, тому мені важливо просто не шуміти. Вмикаю світло, тепер потихеньку проходжу повз бібізян. По дорозі знову приход, далі проходжу повз трупи, іду тихенько біля наступних горил, вмикаю світло, йдемо трохи далі і нарешті знаходжу ліки. Тікаю від горили, і Артем падає, а мавпу вбило. На машині Артема знаходить Мельник, він вколює свою дозу зятю, і тепер вони мають їхати. Мельник втрачає свідомість, тому Кирило будить Артема, і ми їдемо далі. Артем також втрачає свідомість. Прокинувшись, він бачить, що Мельник помер, ну і на одного росіянина менше, тому добре, він став хорошим руським. Далі Артем вилазить з машини і його зустрічає екіпаж Аврори. Через те, що він багато хапанув радіації, він зараз у передсмертному стані. Катя каже, що його може врятувати переливання крові, тому всі в екіпажі вирішують дати йому свою кров. Також Артем ловить приходи з Мельником. У цих приходах Святослав проводить хлопця до Байкалу, а ще Мельник вибачається перед ним.
Ти це... Загалом, Артеме, ти був правий. Ну все, командире. Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом, синку!
Артем прокидається і далі дії переміщуються до Байкалу. Вони облаштовуються там для життя, Мельника хоронять там, де він з'являвся у Маренях, а Артем стає головою ордену. І на цьому закінчується основний сюжет Метро Exodus. Як бачите, навіть не херовий фінал, хоча жалко, що Артем не став хорошим узьким, як Мельник. Текс, ну на цьому начебто все. Там у гри ще було два доповнення, тому якщо бажаєте окремі відео про них, то збирайте чотири тисячі лайків, так багато, так я охуївший трохи, але все ж таки з вас лайки, з мене контент. Також хочу подякувати всім своїм спонсорам на YouTube та BuyMeACoffee, які підтримують цей канал матеріально. Їх ви зараз бачите на своїх екранах. І не забувайте за комплектуючі від Kingston, посилання на які я залишив в описі до даного відео. Дякую за увагу!